Я сам був свідком неодноразово, коли люди на передовій були в стані алкогольного сп'яніння. Останній раз, коли ми були у відрядженні, це було поблизу Дебальцевого, я був свідком, коли людина, перебравши алкоголю, влаштувала стрілянину, на щастя, ніхто не постраждав. Я безліч разів зустрічався з місцевими мешканцями, які зараз живуть в прифронтовій зоні, які скаржились на те, що військові зловживають, що вони влаштовують конфлікти і між собою, і з мирним населенням, що вони від цього потерпають.
Военные пьют круглосуточно, потом перестреливаются прямо между собой. Те с того поста, те с того, что они не делят. Стреляют посреди площади. Только начинает темнеть, вот мы уходим рано, чтоб по темноте не ходить.
Тут пьяные эти самые все лазили, украинская армия, и стреляли каждый день. Особенно как лето было, все было отлично у них. Нажрались и пошли по улицам стрелять. Подстрелили парня, парня подстрелили. Вот здесь вот тут рядышком подстрелила украинская армия, не знаю, кто там, или Нацгвардия, или кто.
Мені важко говорити про те, наскільки кожен окремий випадок є об'єктивним, наскільки це все можна перевірити, наскільки ми можемо довіритись тій чи іншій людині. Це в першу чергу залежить від командирів, тому що ці люди знають, ці люди найперше помічають ці проблеми, ці люди найперше можуть зреагувати, вони найближче до солдата. Тому в першу чергу це завдання командира на місцях. Якщо все-таки ця проблема вже з'явилася, вчасно вирішити її або, в кращому випадку, передбачити її.
Единственная там неувязочка была, что был алкоголь. И покойный капитан Колодий принял очень <laughs> жесткое решение. Он бросил туда гранату. Он взорвал, чтобы люди могли снимать стресс, можно и просто демонстрируя стойкость.
Ми, як журналісти, не повинні ставати на якусь зі сторін, оскільки наше завдання – це об'єктивне інформування. І щоб бути об'єктивним, повинні визнати, що така проблема є. Ми ж не знаємо, скільки разів, скажімо, зловживання алкоголем стало причиною загибелі когось. Ми просто маємо суху статистику.